Банкрутство, приватизація та знищення господарства. Іркліївські рибалки бояться за долю місцевого риборозплідника. Мовляв, новий господар, якого хоче бачити Держрибагентство, доведе іркліївський розплідник до банкрутства, а далі рибні потужності розпродають приватникам. Зберегти державне підприємство місцеві хочуть, призначивши директора вихідця з колективу. Та чи почує людей Київ у сюжеті Ірини Головки.
Зміну трьох керівників за десять років праці на риборозплідному підприємстві пережив Григорій Васильович. Говорить, останні роки вів рибне господарство тут і пожежник, і міліціонер. Нині державна посада пустує, та незабаром столичне керівництво представить у Ірклієві нового головного рибака.
Ставили тих потрібних людей, які потрібні були працівникам державного агентства, корумпованим. Зараз їх немає, вони десь повтікали, о, але їх немає, а підприємство є. Підприємство є, працює тільки завдяки тому, що тут є трудовий колектив.
Мріє трудовий колектив про свого директора, тому працівники риборозплідника зібрались на Народну раду. На розгляд київського керівництва висувають зі своїх рядів Сергія Піддубного. Люди упевнені, чоловік може очолити підприємство, бо з два десятки років працює в господарстві.
Що ми можемо досягти тих показників, які у нас були до дві тисячі одинадцятого року, до зміни керівництва. До дві тисячі одинадцятого року ми реалізовували або вирощували дев'ятсот тонн товарної риби. На сьогоднішній день шістсот п'ятдесят.
Підтримують працівників і місцеві громадські організації. Говорять, пишуть листи до державних установ, аби ті також схвалили вибір колективу. Утім, активісти бояться, такі листи риборозплідник не врятують від ласих рук.
Ви цікаві всім, всім, хто не чистий на руку, я відверто говорю, тому що були пропозиції всякі, були пропозиції такі, що, що і може якусь копійку дати, щоб не вмішувалися, щоб другі йшли. Ну, ніхто на це не піде, підтримуємо колектив.
Це не є стовідсотковою, що він цей конкурс виграє. Але якщо там буде ваша підтримка і ця комісія буде бачити ваші очі, я вас запевняю, він приїде сюди директором підприємства.
Хвилюється за чорнобаївського рибного гіганта і районна влада. Мовляв, коли підприємство тільки починало ставати на ноги, то їхати керувати сюди ніхто не хотів. Тепер же чимало охочих отримати керівну посаду на передовому господарстві. Владці бояться, аби з успішного державного підприємства риборозплідник не перетворився на збанкрутілий приватний бізнес.
На сьогоднішній день бажаючих очолити чи ще якимсь чином, можливо, десь приватизувати це підприємство багато. У нас зараз досить активна громадськість, яка, я думаю, також цього не допустить. І ми, в свою чергу, в межах своїх повноважень змушені просто не допустити того.
Долі, як у сусідському Полтаврибгоспі, іркліївці своїм ставкам не хочуть. Бо у десять разів більше рибне господарство, ніж на Чорнобаївщині, нині перетворилося на майже десятигектарні зарослі, наводять приклад люди. Раніше державне підприємство годувало увесь Союз рибою. Нині воно кілька разів перепродане і лише намагається відновити хоч частину колишньої потужності.
З рук в рук воно переходило, що Ну, можна сказати так, кожні три роки змінювалося керівництво, змінювався власник цього потужного підприємства. Ну і, звичайно, господарство прийшло в занепад. Більшість ставків залишилися без води, відповідно, вони заросли різною рослинністю.
До минулого року, говорить екс-голова обласної ради Володимир Гресь, Іркліївський риборозплідник був серед об'єктів, які заборонені до приватизації. Віднедавна з цього списку рибне підприємство викреслене.
Підприємство прибуткове і продавати підприємство за копійки – це злочин. Піднімається колектив, піднімається там громадськість, влада боїться. Я думаю, що це підприємство ми збережемо.
Незабаром Держрибагентство розгляне кандидатів на посаду директора Іркліївського риборозплідника. І уже за тиждень у столиці оголосять ім'я головного рибака.
Київських керівників ми не боїмося, хай вони нас бояться. Так? Тому що якщо ми приїдемо, то, як казав один, гнатиме мітлою і поза Уманю не спиняться.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.